Традиційний фестиваль Донецького національного університету «Дебют першокурсника» проходив 10 та 11 листопада на сцені Будинку офіцерів. Свято першокурсника ДонНУ стало ексклюзивним для міста, бо в такому форматі таланти ще жодного разу не поставали у Вінниці. День студента Донецький національний університет за традицією відзначив гала-концертом дебюту першокурсників. На сцену залу Будинку офіцерів були представлені найкращі номери кожної команди. Ректор університету Роман Гринюк привітав усіх студентів із їх святом та нагородив переможців у номінаціях кубками, дипломами та сертифікатами. Переможцями цього року стали в номінації «Соло-хореографія» команда юридичного факультету та факультету іноземних мов, кращі декорації та STEM – факультет математики та інформаційних технологій та хімічний факультет, краща жіноча роль, масова хореографія, масовий вокал та монолог – економічний факультет, краща чоловіча роль, оригінальний жанр та симпатії журі – філологічний та біологічний факультети, кращий сценарій, кращі костюми, мала хореографія, соло-вокал, КВК та гран-прі фестивалю отримала команда історичного та фізико-технічного факультетів. Катерина Бондаренко, Олена Пермякова, Дмитро Горбенко, Анастасія Володіна, Студентське телебачення ДонНУ.